Вітаю вас на своєму каналі. Як і обіцяла, хочу надати вам свій відгук по використанні серії доктора Джорджета Туни AGE REVERSIST для обличчя. В цю серію входить, я використовувала гель для очищення, есенція тонік, зволожуючий крем для обличчя, сироватка для обличчя і також маска для обличчя. Ця серія збільшує синтез колагену до 67%, збільшує зволоження шкіри до 36%, 6 годин після використання вже. І в цій серії технологія пролонгованого зволоження з активною блокировкою вологи в шкірі. Вона для шкіри, починаючи від 25+ і старше, для будь-якого типу шкіри. Дуже гарно для зрілої шкіри також підійде. Шкіра ваша буде дихати, буде пружною. Ось. Вона вирішить проблему з еластичністю, якщо втрачена еластичність шкіри, мілкі зморшки. Ось. <clears throat> Буде стимулювати синтез колагену, буде живити шкіру, відновлювати захисний бар'єр шкіри вашої, буде регулювати оптимальний водний баланс її. Ось, відновить активацію клітин і оптимізує виробництво клітинок шкіри новеньких. І досягнеться оптимальний баланс вологи шкіри, кожний шкірний бар'єр укріпиться і зморшки будуть розглажуватися. Хочу вам показати текстуру гелю. Дуже сподобалось мені у використанні, майже закінчився він у мене в тубі 100 мл. Зараз я вам покажу.
Ось така гелеподібна текстура. Дуже приємна. Коли ви зволожуєте шкіру ваших долоньок трішки і вспінюєте цей гель, ось, він такий неймовірно становиться по консистенції як молочко. Зараз я вам попробую показати, якщо вийде. Ось я трошки водички нанесла. Ось, бачите, текстура починає біліти і перетворюватися в таке ніжне біленьке молочко. Дуже гарно очищує, дуже ніжно, дбайливо. І шкіра така, ну, відчуття таке тактильне, бархатистості, дуже-дуже приємне. Не пересушує шкіру, дуже гарно буде зараз в осінньо-зимовий період. Бачите, вона така, як молочко, дуже приємна по відчуттям. Ось, і дуже гарно очищує, ще раз наголошу, не пересушує шкіру, дуже неймовірно, мені так сподобалася текстура цього гелю. Ось. І у всієї серії дуже приємний такий ненав'язливий аромат, ніжний дуже. Ось. Ось в такому пакуванні іде, гарному. Тобто презентабельно дуже виглядає і дуже гарно, якщо на подарунок, дуже гарно естетично виглядає, дуже приємно буде отримати людині такий подарунок. Тим паче, хочу наголосити, в цьому каталозі листопада в компанії Farmasi проходить чудова акція на цю серію. Два набори свіжі шкіри, в котрий входить сироватка для обличчя та крем для обличчя. Ось. Крем, вибачаюсь, крем для очей. Ціна в каталозі цього набору акційного складає 849 гривень. Сироватка і крем під очі.
Ось. Але якщо ви зареєстровані в компанії Farmasi, можна придбати цей набір зі знижкою мінус 25%, і ціна цього набору буде складати 637 гривень. Дуже вигідно і дуже цікава акція. Так що зверніть увагу на цю акцію в листопаді. Ось. І другий набор також з цієї серії по акційній ціні, <clears throat> значить, в котрий входить очищуючий гель зі скрабуючим ефектом. Це вже в новому пакуванні. Ось, але він дуже ніжний. По консистенції також не травмує шкіру. Тонік есенція в цей набір входить та зволожуючий крем для обличчя. І такий набір коштує по акційній ціні 1099 гривень. Але якщо ви зареєструєтесь в компанії, то ціна буде для вас складати 824 гривні з мінус 25% знижкою. Так що рекомендую, зверніть увагу на ці акції в листопаді. Ось, і хочу далі продовжити свій відгук. Ось така есенція тонік в такому пакуванні скляному з пульверизатором. Дуже економна у використанні. Ось, дуже гарно розпилюється. В цьому тоніку 90% діючої речовини у складі. Він гарно зволожує. Я б навіть даже сказала, що цей тонік, він як жидкий крем по консистенції, дуже приємний, чудовий, ненав'язливий такий аромат у нього. І дуже гарно зволожує шкіру. І заспокоює навіть шкіру, і підійде навіть для шкіри з куперозом, тому що в складі є гамамеліс. Дуже тактильно гарні відчуття, неймовірно, в цього тоніка. Ось, це другий шаг у нас після очищуючого гелю тонік. Дуже економний він у використанні. Дуже сподобався мені, неймовірно, я ще раз повторюсь, і дуже економно. Це майже ось половинка його в упаковці. Це вже я використовую на протязі 2 місяців. Так. І ще є половинка, і буду з задоволенням надалі використовувати. Також дуже гарне пакування. Ось, дуже гарно виглядає естетично, дуже добре на подарунок. Так що зверніть увагу. Далі крем для обличчя зволожуючий. Ось такий з пульверизатором 30 мл. Дуже зручне пакування. Ось це вже, мабуть, трошки залишили. А, це нова в мене упаковочка, а в мене закінчився перша упаковка, а це вже друга. Ось, зараз я вам покажу, тут немає нічого, буквально трішки видавилось. Вона пуста. Ось. Консистенція у крема дуже така приємна, дуже гарно напитує вашу шкіру, швидко поглинається шкірою. Ось, дивіться, як гарно. Також ненав'язливий, дуже приємний аромат. Хоча він позиціонується як зволожуючий крем, але він дуже гарно живить шкіру. І упаковочки хватає, ну, мені хватило на 2 місяці 30 мл. Я вважаю, що це економне використання. Ось, і шкіра стала такою еластичною та бархатистою і пружною. Ось, і дуже такі гарні тактильні, знову ж таки, відчуття. Я думаю, що вам сподобається цей крем. Зверніть на нього увагу також. І на цю серію, ще раз наголошую, вона дуже дбайливо доглядає за шкірою. Так як в складі цієї серії екстракти морських водоростей ламінарія діджитата і карагенан натрію, це концентрат скандинавських червоних водоростей. Завдяки їм підтримується вироблення колагену, ось, і вони допомагають розгладити зморшки. Невеликі, але будуть розгладжувати і захищати шкіру від зневоднення. Також в складі морський планктон, котрий буде захищати від ультрафіолету та навіть від блакитного світла, Х-випромінювання наших гаджетів і допомагає запобігати проникненню забруднених речовин і токсинів в нашу шкіру. Також в складі є комплекс вітаміну С. Це потужний антиоксидант, як ми знаємо, і він дуже гарно освітлює шкіру. І можу сказати, що після 2 місяців використання, особливо після літа, для відновлення шкіри, ось після сонечка, то шкіра набуває здорового кольору, світлішає, дуже гарний ефект, я вам хочу сказати. Так що дуже раджу вам відверто, ще раз зверніть увагу на цю серію. Ось. Далі сироватка. Також вона в такому ж пакуванні, як і крем, з пульверизатором дуже зручно використовувати, дуже гарне пакування. Ось. Покажу вам її текстуру. Вона прозора, ось така гелеподібна, ось така текстура. Її потрібно небагато, гарно розноситься по шкірі. Ось. І можу вам сказати, що після її використання вона надає, по відчуттям моїм, підтягуючий ефект. Дуже приємна вона на дотик для шкіри, дуже гарно зволожує. Ось, і ще раз наголошую, ефект такого ліфтингу надає. В складі в сироватці є амінокислота пролін, ось, яка <clears throat> да, амінокислота пролін, вітамін Е для мембранок нашої шкіри, відновлює гарно. Я навіть вам хочу сказати, що можна цю сироватку використовувати під очі дуже гарно, і вона трошки також надає ефект ліфтингу. І ну, я особисто на собі відчула це, тактильно відчула по шкірі ось цей ефект. Ось, що ще сказати про сироватку. Вона відновить кожний бар'єр ваш, забезпечить еластичність і зменшить появу мілких та глибоких зморшок. Тобто в ній йде 70% діючої речовини. В тоніку 90%, а в сироватці 70%. Ось, очищуючий гель, ще не сказала, використовуємо вранці та ввечері. Також підійде і для сухої, і для нормальної шкіри. Ось. Для всіх типів шкіри дуже щадяща формула. Далі маска, нічна маска. Ось в такому пакуванні. Така коробочка дуже гарна, 50 мл. Зараз вам покажу текстуру. Це в старому пакуванні у мене серія, а вона вже є в новому пакуванні, і там є в комплекті лопаточка, котру ви зможете користуватися дуже зручно, щоб набирати масочку. Ось такої вона консистенції, желеподібна. Дуже економно використовується і дуже гарно розноситься. Ось зараз вам покажу її текстуру. Ось така маска. Ось така вона, як желе. От. І дуже гарно розподіляється по шкірі. Також дуже приємна по відчуттям. На ранок шкіра така розгладжена, напитана, дуже гарний ефект вона дає. В складі в цій масочці є трипептид, котрий виконує детокс нашої шкіри та антиоксиданти. Також в складі гель-глутатіон, ось, і лецитин, який укріплює наші мембранки клітиночок, кожної клітиночки, і розгладжує зморшки. Неймовірна така маска. Ось я вам хочу сказати, я дуже задоволена її використанням. Дуже економна вона. Я також її вже використовую на протязі майже 2 місяців. Їй треба небагато. Хочу вам ще такий лайфхак Про цю масочку сказати, що її можна використовувати не тільки як нічну маску для обличчя плотненьким слоєм. Ви залишаєте на 30 хвилин і потім салфеточкою промокаєте і лягаєте спати. Ось. Але можна і другий варіант використання цієї маски як крем ночний. Просто крем ночний. Тоді ви її наносите тонким шаром на обличчя. Ось, даєте їй, щоб шкіра її поглинула 20 хвилин. Але це менше часу, в принципі, хвилин 15, вона гарно дуже поглинається. Ось, і залишаєте на ніч, як нічний крем. Я думаю, що вам дуже сподобається. Мені дуже ця серія до вподоби. Буду далі використовувати її. Дуже подобається її ефект на обличчі, тому буду і далі цю серію брати і використовувати. Шкіра задоволена. Ось. І особливо наголошую, що в цей осінньо-зимовий період вона дуже гарно буде захищати вашу шкіру. Ось така чудова серія. Ще раз наголошую, в каталозі акція в листопаді. Два набори. Сироватка і крем під очі за 849 гривень, а другий набор очищуючий гель зі скрабуючим ефектом, тонік та зволожуючий крем по ціні 1099 гривень. Ось. Але якщо ви зареєструєтесь в компанії, то ви зможете придбати ці набори чудові з мінус 25% знижкою. І хочу оголосити для вас розіграш такий, думаю, буде вам приємно. Ось. Якщо ви зареєструєтесь за посиланням нижче під цим відео, ось, зробите замовлення на цю серію, хто перший напише в коментарях під цим відео, що я реєструюсь і роблю замовлення, ось, той отримає від мене подарунок ось таку туш від Farmasi Zen 8 мл. Дуже гарна туш, це бестселер компанії Farmasi. Ось таке чудове пакування. У неї силіконова щіточка. Вона гарно, невагомо наноситься. Зараз покажу вам її в каталозі. Ось така туш Zen. Ось вона. Невагомо наноситься, подовжує гарно ваші вії і надає об'єму. Ось, ціна в каталозі цієї туші 199 гривень. От. Але якщо ви зареєструєтесь нижче за посиланням, зробите замовлення на цю серію, ось, то отримаєте цю туш в подарунок від мене. І ще також в подарунок отримаєте ось такий чудовий бальзам для губ, зволожуючий, з ароматом апельсину, з освіжаючим ароматом солодкого апельсину. Буде бадьорити, надавати енергію. Ось це чудовий бальзамчик такий, дуже гарне таке приємне пакування. Ось така чудова коробочка маленька. От. Тут потужна формула, що містить вітамін Е в складі, буде зволожувати, живити епідерміс дуже гарно. Можна зволожувати губки, можна навіть на ручки наносити, можна наносити на інші сухі участки вашої шкіри за потребою. Ось такий чудовий бальзамчик. Так що ось такий подаруночок від мене буде, якщо ви зареєструєтесь за посиланням знизу під відео, оставите, хто перший оставить коментар під відео і підпишеться на канал, от, і зробить замовлення на цю серію AGE REVERSIST від доктора Джевджета Туни, від мене отримає такий подарунок. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що інформація була вам корисна.
Підписуйтесь на канал. Дякую вам за ваші лайки, за ваші перегляди. Це для мене дуже важливо. Переходьте також по посиланню на мою сторіночку в Інстаграм, де ви зможете отримати ще більше інформації. Я дуже вам вдячна. Гарного вам дня, чудового настрою, незважаючи ні на що. Бережіть себе. До зустрічі!